Уявіть, ви у спа-басейні, навколо тепла вода, бульбашки і улюблений плейлист звучить прямо з води. Так, сучасні спа мають Bluetooth і підводні колонки. Можна слухати музику, приймати дзвінки або навіть запустити Zoom-call прямо з джакузі, але це вже для відчайдушних. Уявіть собі вечірку, ви і друзі в спа, легке підсвічування, музика з колонок прямо під водою, келих ідеального напою. І ось вона, ідеальна п'ятниця. А ще це спосіб перезавантажитись після важкого дня. Ніщо так не піднімає настрій, як комбінація масажу та улюбленої пісні. Якщо ви хочете зробити свій двір місцем для справжнього відпочинку або наймузичнішою точкою району, беріть спа з Bluetooth. У SpaGalaxy є моделі, де музика, гідромасаж і стиль поєднуються в одному. Пишіть нам, і ми підберемо спа, яке грає так само добре, як виглядає.